Вітаю вас, друзі! Неділя, сьоме липня, вихідний день. Я вам бажаю, щоб цей день пройшов якомога краще, без тривог, щоб змогли відпочити від турбот, від робіт, скажімо так, хоч туди-сюди, знаєте, ось ці роботи якісь, вони все рівно є, все рівно потрібно вийти, подавати їсти, от, позаглядати. Але в мене сьогодні е, неділя починається, почалася, скажімо так, ще зранку. Е, непогано, хочу так сказати. Е, хоча не так і якби, якби надіялося, і як би хотілося. Ну, але зараз усе по порядочку. Значить, перша новина, друзі, зняла уже з гнізда я ось таку мамочку. Бійцівська курка, сиділа вона на яйцях, квочка, скажімо так. І ось прибуток, який вона нам дала, це аж одне <laughs> курчатко. Е, хоча лежало біля неї там, під нею яєць тринадцять, так мені здається. Е, кілька яєць там відійшло по мірі того, як вона сиділа. Я сама забрала, тому що бачу, що були не закладені. Багато яєць порозкльовувала вона сама. Я так підозрюю, що теж тому, що були не закладені. Ось, а одненьке таки, одненьке вона висиділа. Я їй ще вчора на ніч допомогла його виняти, а сьогодні я її вже зняла, вона вже його водить.
Я знаю, що з нею буде.
Що?
Юшка з неї буде, що таке одне курча?
То хіба що, вона винна, що одне курча?
Ну, буде страдати вона, якщо вона не винна.
Не винна вона, що одне курча, гаряча просто було, яйця такі були. Я так думаю.
Ті водять всі, а вона одна не може.
Чуєш чи ні? А півня, може, в юшку ні?
Ні, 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 її. Все.
<laughs> О, ось він, цей Рембо, який нам цих бійців робить. Ти не хочеш в юшку, ні? Так, курчата, цесарята, качки. Ходять, принесли їм бур'янцю, їдять. Цесарята вже понадовбувалися, десь побігли далі. От поїхала в ліс сьогодні неділя, а Юра мій мене не везе.
Я з тобою не балакаю.
<laughs> Чого?
Ти знаєш що.
Зайчику, хто обідав? Хто образив?
Як, як казав почтальон Печкін, я такий злой, бо в мене велосипеда немає. А в мене трактор поломаний. І нема здоров'я його зробити.
А, от і вся причина. Не їдемо нікуди. Трактор поломаний, а в Юри нема здоров'я зробити. Ну, то таке, підемо дивитися на е, дещо далі.
Мої міні-інкубатори сидять, хоча <laughs> доволі таки цікавеньке їхнє сидіння. От не можу зрозуміти, ну то вже йди ходи з курчатами. Ні, сидить отако причепилася на белебені, ні на яйцях, ні на чому. От, ця сидить на... На чому ти сидиш? Скажи мені, ця сидить на бентамочках, на всіх її яйцях. А ця сидить, показуємо. Ай, та не бийся ти так. Дай я подивлюся, чи не попідносили тобі. Ні, ця сидить на яйцях кохи. Ніхто нічого не підніс їй зайвого. Ось такі два міні-інкубатори у мене сидять. О, якого це числа я їм попідкладала? Ну, вже не пам'ятаю. Ну, десь туди до двадцятих чисел липня мають виводити. Але от сьогодні, на мою радість і на моє велике здивування, почали з'являтися ось ці маленькі чудики. Ці маленькі чудики – це курчатка кохи. З'являються вони з інкубатора. Е, на радість і на здивування чому? Тому що е, почали відключати світло. І е, як, наприклад, спочатку відключали там на дві-три години, то останнім часом почали виключати світло на п'ять-шість годин поспіль. От, ми, е, вже в мене була така думка, знаєте, відключати той інкубатор та все викидати. Але таки дочекалася я, поки мають лупити, лупитися, виводитися курчатка, тому що там кілька курчат, а то все цесарята закладені. І на мою велику радість, і на моє велике здивування, вони таки почали прокльовуватися. Я забрала тільки одне яйце, а решта всі пищать. От перші з'явилися, ті пищать. Значить, ось він, інкубатор квочка стоїть. Така температура, ко-ко-ко, не кокай. Ось таку температуру підтримую, тридцять вісім і один, обидві пробки вже зняті, не дивлячись на те, що цесарятам е, пізніше виводити. І ось вони ще е, чотири яйця кохи тут є. Ось вони. Це вже надлуплене, це надлуплене, і в цих е, теж е, щось є. Одненьке яйце, це яйце фазаняче, малесеньке таке молодої фазанки, не знаю, що з цього буде, тому що фазан, фазанка сидить двадцять чотири дні, тому ще пізніше. А цесарята, ось це все закладені, двадцять вісім днів. Тому продовжую перекидати яйця цесарят. Як ми рятуємо інкубатор, коли так надовго вимикають світло? Дуже просто пляшки гарячої води набираю, обкладаю, повністю закутую цей інкубатор, ну і чекаємо, поки вмикнеться світло.
випадку того, що ми вчасно побачили, що світло вимкнули, а коли навіть і вчасно не побачили, тому що вимикають і серед ночі, от, то інкубатор стоїть до тих пір, поки ми побачимо, що світло вимкнули, але, слава Богу, він таки почав виводити. Отаке то у нас маленьке хазяйство знову з'являється, знову буде біля чого позазирати, от що поглядіти, але ще хочу зараз зайти подивитися у хлів, тому що там ще продовжують сидіти у мене клієнти, клієнти на вивід. Значить, тут у мене сидять на качиних яйцях і квочка, і качка. Бачите, як вони ділять, і між ними одне яйце куряче, то я не знаю, що з того має бути. Ось воно, одне яйце куряче. О, куряче яйце забираю, воно не потрібне. Так, відразу забираю. Далі, щось мене ось це яйце таке, ну, якось смутить, знаєте. Щось воно як то темне. Да, і це яйце забираю теж. От. А решта не знаю, що робити. Оце ж так вони мені обоє сидять. Що вони мають мені насидіти, я не знаю. Все. Ті більше такі, на вигляд, хороші і не бовтають. Значить, хай сидять. <laughs> Подивіться. Ну, що поробиш? Сидіть уже. Тут сидить квочка на цесарятах. Але подивіться, ну, диво яке. Підносить коха. Дуже добре. Давай на сюди. Зазвичай то коха підносить одна якась качці, тому що ось тут ще сидить качка. Тут під нею яєць не довбай мене. Під нею яєць небагато, дев'ять, мені здається, качиніх. От, і дивіться, коха знеслася, вона знеслася буквально ось нещодавно, тому що перед цим, коли я заходила у хлів, то вона тут сиділа збоку біля качки, і качка бігом підгорнула під себе це яйце. Оце такі у нас справи, кохи несуться, але несуться собі, де їм вздумається, то під качку, то під квочку, і самі ще надсідати не думають. Слава Богу, що почав лупити інкубатор. Ну, десь серед цього всього стада у нас е, наразі бігає вісім курчат карликового кохінхіна. Е, де вони зараз, я навіть, <laughs> навіть і придумати не можу. Може, зараз знайду. Так, десь у лопушки поховалися цесарятка, ну і десь тут, в принципі, мають бути і кохи. Але їх не видно. Ну, е, одним словом, бігає їх тут вісім, п'ятеро старшеньких і троє меншеньких. І на сьогоднішній день Усе, усе добре, вони є, усі восьмеро. Цілий день їх не видно, на вечір їх понаходили, позакривали, якесь саме забігло, якесь треба ловити, заносити, але вони є. <laughs> Це як, як суслика, суслика бачиш? Ні, але він є. Так і в нас кохи. Ви їх бачите, я їх не бачу, але вони є. Ну, а це у нас Тайсон, який нам наробив ось таке стадо каченят. І ще там он щось має бути, не знаю що. Одним словом, нам неділя принесла е, свій позитив, <laughs> свої приємні новини. І я бажаю, щоб цього позитиву було якомога більше у вас у всіх. Ну і, звісно, велике спасибі вам за підтримку, за те, що завітуєте до нас на канал, за те, що залишаєтеся у нас на каналі. Усім добра, миру, благополуччя. На все добре.